Це супер довгоочікуване відео особисто для мене. Бачите навкруги мене ось цей безлад. Це означає, що я збираюсь в Лондон. Основне все я зробила. Дивись, що він робить. Боже, що ти робиш, Каспір? Що ти робиш? Навіщо ти то робиш? Касп. Касп. Так не можна робити. Іди сюди. Ходи сюди. Касп, іди сюди. Що це таке? Що це таке? Ти що, заснув? <laughs> Все. Боже, яке ти вредне, яке ти вредне. Так, на даний момент все готово. Ще ложу собі кепку свою. І все. Все інше, там білизну, таке, там що ще залишиться, то покладу в останній день перед виїздом. А так все, я готова. Я звиняюсь, ну кусочок влога має бути в перший день, тому що це просто щось неймовірне. Ми у Лондоні, the capital of Great Britain, як говориться. Значить, я не спала 36 годин. Дуже все погано, я ледве говорю, але ми йдемо їсти Макдональдс, тому що, ну, ми супер голодні. Любашечка.
Пеликан, извиняюсь, подождите. Тупо пеликан. Посмотрите, если бы Алина стала на... Короче, мы тупо в захваті.
Це я отак.
Ми в захваті. Надо треба взяти той відос, Аліна, по-любому. Ми поки в захваті. Там дуже прикольно. Дуже в нас прикольна тема.
Good morning. Good morning, світ. Так, ну що, у нас перший день навчання сьогодні. Ми просто тільки встали на годиннику 7 ранку. Спалось тут просто неймовірно. Може, через те, що я їхала сюди 36 годин. Не знаю, але просто неймовірно. Ось тут моє ліжечко. Воно просто гігантське. Тут спить Люба. Ось так я так що злазила по ось цій штуці. Але все супер, супер круто. Просто очікування якісь неймовірні. Коротше, по номеру тут просто неймовірно. Тут уже все не дуже так чистенько, але тут така, типу, міні-кухня. Тут у нас є все абсолютно, дивіться, просто все. Тут навіть є, типу, мікрохвильовка, тут є холодильник. Зараз покажу, як він відкривається. Ось. Чик-чик. Супер. Є такий стіл, типу, як я кажу, для макіяжу, але це насправді для, типу, для уроків. <laughs> Ось. І ще прикольчик. В Британії ось такі, зараз вам покажу зарядки. Де тут у тебе зарядка, Любаш? А.
Там, по-видимому.
Так, дивіться. Ось такі, типу, штуки. І у нас немає адаптера. І ми не можемо ні посушити волосся, ні зарядити телефон. Коротше, нічого не можемо. Тому зараз у нас перший день навчання, через годинку треба вже бути, типу, на якомусь там поверсі. І потім ми йдемо за адаптером, а потім ми їдемо дивитися на Біг Бен! Біг Бен! Ну що, наша перша кава в Лондоні з ось таким видом на просто неймовірні будиночки. Як каже Люба, ми taken aback. Що в перекладі з англійської ми шоковані.
Yeah.
Коротше, ми не доїхали до місця призначення на метро. Ми не розібрались там поки що. Тому вийшли за... Коротше, нам ще 40 хвилин йти, але нічого. Думаю, що все буде good. Коротше, ну що сказати, враження від метро дивні. Воно реально найстаріше і воно реально найстаріше, тому що воно таке якесь, типу...
Мгм. Коротше, а таке, воно, по-перше, дуже таке якесь низьке, що там люди такі великі, тупо з горбу не стоять.
Ну мені нормально, мені норм.
Ну, ідеально, да, для лінки. Коротше, але, ну, поки що, типу, не зрозуміло було, як їхати, але зараз розберемось.
Розберемось. Одна чарка, друга чарка, та й поїхали.
Мгм.
Ось, але воно, типу, дуже таке низьке, дуже вузеньке, і трошки це прям чудно. Але, ну, я думаю, що все буде ок. І там 11 різних, да, типу, як сказати це, ну, да, ліній, чи як це назвати, гілок, о.
Є так, да?
Коротше, прикольно. Так що ось то так. Так, у нас продовжується наша пригода по Лондону. Ми вже попили кавуськи. Ну, як тобі взагалі?
Мені дуже подобаються оці постройки. Мені, ну, насправді мені дуже подобається ще, як великан. <laughs> Мені подобається поєднання, що тут є сучасні building и, типа, і такі, і, типа, <laughs> fabric, цей fabric, цей.
Білдинги.
Коротше, і типа такі старенькі трошки. Ну, коротше, самі building и побудова мені дуже подобається. От, ну, типа, кафешки прикольні.
Я тебе за каву питала.
А, за каву, спасибо. Розказала все на світі, що можна було. За каву вона мені трошки загірка була, звісно.
Да.
Така загірка прям знатна.
Я з тобою погоджуюсь. Така вона була. Ну, вона смачна, до речі, була, і вона була з класної кавомашинки. Це дуже важливо. А ще що прикольно, що типу він нам сказав, типу, обирайте зерна.
Ага.
Оце прям дуже топово. Якби ми ще розбирались, було б непогано.
<laughs>
Але зараз нам іти до, значить, Біг Бен. Ми направляємось. Нам іти 31 хвилину.
І я прямо вже в очікуванні, але ми зараз звернули трошки на вулицю, там, де поменше людей. Бо реально, ну, трошечки аж, ну, некомфортно. Ось.
Угу.
Але ми йдемо. Дуже гарні, красиві, голодні, правда?
Yes.
Yes. А ще у нас правило, це я ще зараз включилась до вас і говорю українською, але в нас правило, ми говоримо всюди, окрім кімнати, на англійській, тому ми прям практикуємось дуже круто. Я прям proud of ourselves, actually. Окей. Побачимось. Друзі, я щойно просто вперше побачила Big Ben! Just look at here! Oh my God! Боже, це просто щось неймовірне.
Mind the gap between the train and the platform.
Зараз розплачусь. Oh my goodness. У мене нема слів. Нема слів. Мені здається, що мені ось це і снилось, якщо чесно. Ось так збулась моя мрія. Ура! У Лондоні теж є ями. А що ви думали? Все. Сьогодні ми приїхали, значить, в музей національний. І я думаю, що це прям буде топ. Я вже це бачу. Просто я зараз покажу.
Please mind the gap between the train and the platform.
Я в шоці. Просто подивіться на цей розмір. Я вибачаюсь.
Ти про мене?
It's our new friend. Коротше, розміри просто неймовірні. Я в шоці.
Please mind the gap between the train and the platform.
Oh my goodness. Просто подивіться на ці розміри. Ой, це прям дуже прикольненько. Ой, клас. Ой, такі хороші. Я так розумію, це типу кит?
Я думаю, так.
Oh my goodness.
Yeah, it's really.
And you know the side is elephant.
An elephant! Oh my God.
The next station is Hampstead East.
Так, я говорю на відео українською, але ми в житті говоримо з Любою типу англійською, тому що ми тут ще з другом, і він розуміє тільки англійську, тому отак.
Please mind the gap between the train and the platform.
Look at here. Окей, знімаю влог, говорю українською. Джейкоб нічого не розуміє, але, ну, Джейкоб, sorry.
She told that you don't understand anything.
А, щось розуміє. <laughs> Окей, тут дуже прикольний, коротше, сад, типу парк. І зараз я вам покажу, як тут з собачками грають. Боже, це так мило. Просто. Прям дуже гарно. У нас сьогодні такий насичений день. У нас сьогодні другий день навчання. Ми понавчалися. Я прям скажу так, я попросила змінити мені групу. Я сяду вам потім про це все розкажу, але трошки пізніше. Зараз ми прийшли, зараз ми були, до речі, в національному історичному парку. Класно, чесно, прикольно. Але, типу, туди треба йти, ну, на 40 хвилин. Більше там робити нема чого. <laughs> Зараз ми прийшли. Боже, та собачка так класно бігає. Зараз ми прийшли в Kensington Garden. Ну, я тут напишу, як правильно називається, бо чесно не пам'ятаю. Тут дуже класний такий парк, прям він дуже здоровий. І це прям, ну, от надихає. От. І зараз ми гуляємо. Чесно, трошки заморилась, але прям не хочеться сидіти вдома. Хочеться прям гуляти, відчувати. Коротше, клас. Ой, ми прям знайшли таке красиве місце. Просто.
Have the straight hair for this, and I have some confused with this.
Так, ми в такому прям живому. Як сказати maze англійською?
Huh?
Maze. А, лабіринт. Добрий вечір. Thank you. Коротше, я прям в захваті від того, яка тут краса, тут прям все таке зелене.
Wow, Alina, I turn on your camera.
Просто неймовірно. Вау. Дуже гарно. Блін, отак все, знаєш, прям ухожено.
Ще сонечко таке.
Yes. Друзі, нарешті я знайшла для себе час, щоб записати частинку для влога, тому що тут ось так все просто відбувається, нема взагалі майже вільного часу. Але дуже хочу з вами поділитися щодо враження саме про навчання. Перше враження, воно в мене досить негативне. На жаль, так трапилось, але це досвід, я його приймаю і, типу, я думаю, що надалі, сподіваюсь, буде краще. Коротше, в чому суть? Тут в коледжі є групи по рівням, але тут рівні якби перевіряють тільки просто в тесті, тобто не в говорінні, а в тесті. А Що просто, якщо ви не розумієтесь в цьому, можна дуже класно знати граматику, дуже класно знати слова, але не вміти говорити. На жаль, так трапляється. І ось в чому суть, що дуже багато людей з країн, таких як Італія, Турція, на жаль, ну, ті, що в мене просто в класі, бо я можу порівнювати. У них по тесту рівень такий, як у мене, плюс-мінус, да? Ну, там трошки зараз нюанс є, зараз розкажу. Але вони майже не говорять, просто майже не говорять. І тут прям шок у мене. Але давайте почну спочатку. Ми прийшли на перший день заняття. Нам треба було там принести паспорт, таке, типу, все окей. І нам видали розклад. Спочатку мої документи десь загубились, але потім все там знайшлось. І мене менеджер провів до мого класу, і він, типу, каже, що в тебе дуже класний тест, прям дуже ти молодець. І я питаю, що за група? Я ще тоді нічого не знала, не розуміла. А він каже, C1+. Я така, ну, типу, я розраховувала на C2, але думаю, окей, типу, я йду на перше заняття, подивлюсь, що там, потім, якщо що, буду питати. Заходжу на перший клас, група складається майже всі італійці, там Турція і трошки з Саудовської Аравії. Вчителька, ну, така, під 40. Зараз у мене просто до неї дуже погане ставлення, тому мені здається, я не можу вам прям передати моє перше враження, бо, напевно, воно було спочатку нормальне, тому що ти ж даєш якийсь кредит довіри людині. Зараз воно просто вже зруйноване. Я поясню, чому. Коротше, спочатку ми почали працювати, ми навіть не познайомились, мене це так здивувало, типу, блін, тобі навіть не цікаво, з ким ти працюєш. Вона навіть не спитала, типу, як справи, тобто взагалі не було ніякого знайомства, нуль просто. Вона така, от, papers, let's go. І вона нам, типу, дала одразу phrasal verbs, купу phrasal verbs, ми просто про них пройшлися, вона каже, вчите. Ну, для мене, як для вчителя, це просто треш, типу, в смислі вчите, а відпрацювання, де все це, ну, де взагалі хоч щось. А потім вона, що там ще було, я вже, чесно, так багато всього, я забуваю. І потім вона каже, так, давайте повторимо conditionals. Я ж така, ну окей, повторюємо conditionals. І тут я бачу, що всі в групі просто втратили чуть ли свідомість, вони не пам'ятають, що таке conditionals. І тут вона робить фатальну річ. Вона каже, окей, guys, давайте повторимо всі часи. Я така, present simple. І тут, мені здається, я навіть не могла це скривати. Я така, типу, що? Ну, ви серйоз? І я прям, мені здається, я не, типу, прям дуже це показала, що я, типу, прям в шоці. Ось, і я, коротше, вийшла, і, знаєте, я відчувала такі емоції, мене прям аж накатували сльози, прям на уроці. І через те, що просто в мене мої очікування з реальністю взагалі ніяк, типу, не зійшлись.
От. І вона дуже всіх перебивала, от сама вчителька, вона не давала сказати, вона все така: а я, а от тут, а в Лондоні, а в Англії. І оце все, типу, ну, блін, треш просто. Я не знаю, як можна таких викладачок брати в такі коледжі, взагалі викладати таким людям. І я, коротше, вийшла з класу, я прям така була, ну і реально я була така desperate, як це сказати українською, ну, дуже засмучена, коротше. Я підійшла до менеджера, до головного тут менеджера в школі. Добре, що вони такі контактні, це дуже, до речі, класно, тому що прям з ним я стала, з ним говорю, типу, я буду казати вам правду, мені не подобається, мені не сподобалося перше заняття, мені дуже не сподобалось, типу, все. Я взагалі хочу в групу вище. А він каже: "Алін, ну дивись, у тебе зараз тест в школі написаний найкраще, тобто немає, типу, студента, який краще, ніж ти написав тест на даний момент, на цьому тижні, тому що тут кожен тиждень змінюються студенти. І каже, і якщо сказати тобі відверто, це просто для тебе неправильний тиждень. Ну, просто неправильний. І він каже, типу, вищої групи немає, іншої групи такого рівня також немає. До речі, він про це теж сказав, що, ну, типу, немає і вищого рівня, і такої самої групи немає. Тобто тільки одна група C1 клас. Прикинь. Тебе не видно. Ну, якщо ти підеш, тебе буде видно. Ось, і коротше, чекай, розповідаю. І коротше, він такий прям, типу, сказав, що, типу, я тебе розумію, в тебе дуже класна англійська, я тебе прям 100% розумію, але, типу, з наступного тижня прийдуть аргентинці, і, типу, там будуть дуже круті, типу, чуваки, все буде супер. Але цей тиждень, типу, давай так. І, типу, я попрошу викладача давати тобі більш складні завдання. Ну, я така, типу, з ним поговорила, мене попустило. І сьогодні прийшла на заняття більш з таким гарним настроєм, але що було сьогодні, це просто треш. Я в такому шоці. Чесно, в цій школі є правила, ми не обговорюємо релігію, політику, типу, зовнішність, такі штуки. Щоб ви розуміли, вона обговорила все з цього перечисленого, все просто. Там сиділи люди з Саудовської Аравії, мені здається, вони були в такому шоці, тому що вони обсуждали саме релігію, оці, ну, прям їхню релігію, про те, що просто вона прям реально начебто їх обсирала. Це просто було. І знаєте, що вона робить? Вона така, типу, з посмішкою каже: "Don't take it personally." Типу, не сприймай це особисто. Ну, типу, що? Але вона така, типу, жіночка в тілі, досить в тілі. І знаєте, мені здається, що в неї прям дуже великі комплекси, тому що вона намагалась виїхати за рахунок інших, а я це просто ненавиджу. Потім, уявіть, вона, типу, каже одній дівчинки, типу, а ти реально італійка? Бо ти щось не виглядаєш як італійка. Добрий вечір.
Але що було напевно, найтаке для мене все, тому що я, наприклад, дуже не сприймаю, коли намагаються виїхати за рахунок інших. Коротше, що було? Ми, типу, там розбирали слова, і там було, типу, слово. Зараз скажу, до речі. Ще не запомнила його. Зараз вам скажу, що за слово. Так. Diminutive. Воно означає, типу, very small, дуже маленький. Типу, teeny tiny. Коротше, тут вона, представте, вона, типу, ми його просто якби синонім, да, знайшли все, типу, окей, зрозуміло. І тут вона починає говорити. А я, типу, розумію, що вона це не просто так говорить. Ну, не просто так, тому що це просто дуже очевидно. Вона так каже, ну, взагалі в Лондоні, типу, в Англії є таке, типу, негласне, типу, правило, що якщо ви, типу, що якщо людина доросла менше 5 футів, да, у них фути?
Фунтів.
Та які фунти?
А.
Ну, типа, не метри, а як?
А, мілі.
Та ні.
А, мілі це кілометр.
Коротше, щоб ти, типу, якогось, якщо ти там, ну, неважливо, якщо ти там, типу, менше, ніж ось цей стандарт, і вона каже, ти вважаєшся нездоровою, типу, людиною, щось, типу, не так. Уявіть, а в мене зріст, ну, ви знаєте, типу, 1,52 м, ну, come on. І вона прям, типу, це каже, і я розумію, що це просто все, це, типу, остання капля, коли тебе просто, ну, вона намагається прям образити, це відчутно. Я розумію, що просто там, ну, жінка закомплексована просто до страху дуже сильно, і вона намагається виїхати за рахунок. Чесно, в мене було таке, знаєте, я просто така людина, що я одразу, типу, в мене якісь такі реакції йдуть. Я хотіла спитати, а у вас на вагу немає обмежень? Бо, типу, напевно, ви її перетнули. Але, ну, чесно, я не сказала, тому що, думаю, ну, я буду просто трошечки добрішою. Давай. <laughs> Це ти нагадала там, да? Ой. Ой-ой-ой, зараз подушка впала, секунду. Коротше, і я, типу, завтра... Я підійшла до менеджерів після уроку, сказала, що я не хочу працювати в цій групі. Типу, тому що моя Люба, та, з якою приїхала подружка, вона займається в групі, де дуже класна вчителька. І, да, там рівень, типу, не менший, але, типу, вона каже, що по вайбу вона прям, типу, як я на уроках, типу, дуже схожа. І от я хочу такий самий вайб, поки в мене не буде моєї групи, я хочу хоча б вайб отримати. І я, коротше, підійшла, вони мені сказали, типу, що там не так. Я пояснила так дуже ввічливо, але завтра, коротше, мене буде чекати основний менеджер школи, типу, обговорювати ситуацію. І я, чесно, я скажу прям все. Я скажу прям от реально все, що я думаю, тому що такі викладачі не мають бути. Тим паче в таких школах, коли ми платимо тут бешені гроші просто.
Тому такий experience у мене. Завтра подивимося, що буде, тому буду вас тримати в курсі. Коротше, дівчатка, у нас сьогодні дуже багато емоцій. По-перше, що у нас трапилось? Я перейшла в нормальну групу до Люби, де дуже класний викладач, чому я супер щаслива. По-друге, ми сьогодні вирішили поїхати на шопінг. Все йшло нормально, ну, все окей. А тут Люба побачила один магазин і каже: "Ну, ходімо". А я то взагалі його не знала, але то була дуже. Ну, я не кажу, що це помилка, але то була. Коротше, ми зайшли в магазин Coach, а там сумки, дівчатки, просто, ну. Я, коротше, ну, щоб ви розуміли, без слів, без слів. Алінка фанат сумочок, і, коротше, here you are. Я вам покажу потім, її буде розпаковка. Покажу вам все потім вдома, ну, в нашому <laughs> готелі. А зараз ми прийшли в дуже прикольне місце поїсти суші. Зараз вам покажу. До речі, прикиньте, нам дали ось такі полотенечка, щоб ми витрили свої рученятка. Ось так виглядає, моя Любаша, значить, сидить. Миленький.
Давай. Снимай.
Так, мої хороші, значить, розпаковочка. Просто подивіться на це.
Ну вообще.
Ну, по-перше, бантичок.
Бантик покажи, бантик покажи.
Дуже гарненький, просто. Дуже красиво. Значить, що у нас тут є? Така бумажечка. <laughs> Я думаю, вам це не цікаво. Ну, я покажу все одно. Далі. Чек в такому, дивіться, якому гарнючкому, значить. І сама красота. Блін, ну вона, знаєш, навіть така якась тяжоленька.
Вона дуже класно, не можу.
Ну, вона ще ж поняла, така, типу, все ж, ну, не з вітрини ж.
О боже мой.
О, боже, надо достаточно открыть. Ну, да.
Це як багліти. Багліт у мене теж така ж сама.
Так. Тут тоже, конечно, все поняла, в цій же штукенції. Тут така довгесенька.
А, вона дуже не можу.
Довгесенька. Боже, боже. А де типу? А, там, напевно, і коротка, поняла, і довга.
Ага.
Стой, як мої пів почки. Ти не сняла це, да? А сняла?
Сняла, конечно. <laughs> Конечно, сниму.